Всім привіт! З вами Міша, і ви на каналі Цікаве про Марвел. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Нещодавно вийшли перші дві серії Людей Ікс 97. Про продовження легендарного мультсеріалу 90-х я вже розповідав у відео про майбутні мультсеріали Марвел. Сьогодні я розберу перші дві серії на пасхалки і відсилки. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. Культова заставка залишилась і отримала декілька нових моментів. Так, в заставці тепер є Морф, Магнето і сцена, де все того ж Морфа переслідує тінь містера Сіністера. На початку першої серії нам показують декілька фонів міста, на яких вже можна побачити перші пасхалки. Дуже сильно кидається в очі логотип компанії Stark Industries. Як ви вже здогадалися, це відсилка на генія мільярдера і філантропа Тоні Старка, він же Залізна людина. Геній у броні вже є у всесвіті Людей Ікс 90-х, бо у тому самому мультсеріалі про людину павука 90-х Старк допоміг павучку здолати Карнажа, а також Тоні мав і свій власний мультсеріал у 90-х. На фоні затримання групою друзів людства Дакости канал WHIH дає нам зрозуміти, що з моменту вбивства Чарльза Ксав'єра Генрі Гайріком минуло декілька місяців, і з тих пір людство стало більш лояльним до мутантів. Слід відмітити, що канал WHIH також був присутній і в MCU. Тим не менш, такі угруповання, як Друзі людства, все ще діють, і в першій серії вони викрадають наслідника відомого прізвища Дакосту, який також в майбутньому стане іксменом під псевдонімом Санспот. Він вже з'являвся у фільмі «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього». Від цих екстремістів хлопця рятують Шторм, Бішоп і Циклоп. В кінці бійки з цією групою також пролітає газета Daily Bugle відомої газетної компанії, у якій фотографом працює Пітер Паркер, він же Людина-павук. Ім'я Пітера Паркера вказано як фотографа, а також на іншій полосі газети є питання «Людина-павук-мутант?» Це нагадує нам про арку неогенного жаху у Людині-павуці 94-го року, у якій павучок через прогресуючий мутантський ген звернувся до команди мутантів. Люди Ікс привели до своєї школи Дакосту, та той, не бажаючи мати з дивакуватими супергероями справу, втікає на якусь дискотеку. Тим часом команда мутантів з'ясовує, що друзі людства отримали чертежі вартових від винахідника цих громадних мисливців на мутантів Болівара Траска. За допомогою Гайріка Люди Ікс дізнаються, що Траск в Африці, і майже у повному складі відправляються в Африку. І на свалці знаходять Траска і майстер Молда, які направляють на них інших вартових.
В ході бою іксмени здолали майстер Молда, а за Траском прибули військові. Тим часом у школі Дакоста, якого до цього все ж повернули Люди Ікс, трішки розкривається Джубілі і демонструє свої магматичні сили, залишає свою візитівку і уходить. Люди Ікс повертаються додому, але разом з ними в кабінет Ксав'єра приходить Магнето, який повідомляє команді, що по заповіту Чарльза тепер все те, що належало лисому телепату, належить йому, в тому числі і Люди. Друга серія починається з того, що Магнето знову повертається і рятує морлоків від терористів з Друзів людства, після чого рекомендує Калісто перебратись з морлоками на Геношу. Це у коміксах була окрема країна мутантів. Люди Ікс негативно віднеслися до того, що тепер їх лідер Магнето. Усі, окрім Роуг, у якої, здається, був роман з майстром магнетизму. І хоч більшість фанатів віднеслися до цього негативно, у коміксах Магнето і Роуг були парою. Але побути на самоті парочці не дають, бо Магнето забирають на суд, що частково адаптує сюжет коміксів, де Магнето також судили. Біля суда відбуваються масові протести, і, скориставшись цим, новий лідер Друзів людства Карл Денті одів металеву маску із пушкою, вистріл якої може назавжди позбавити мутанта здібностей, разом зі своїми терористами вломились у суд. Джин Грей і Логана у суді не було, оскільки у рудої телепатки почались схватки, і кіхтистий мутант швидко відвіз її до лікарні, проїхавши повз кафе якогось Вейна. Подібний магазинчик можна зустріти у коміксі Immortal Hulk номер 46. Тим часом у суді, рятуючи Магнето від вистріла пушки Карла Денті, Шторм закрила майстра магнетизму собою, через що була позбавлена своїх суперздібностей. Шторм втрачала здібності і на сторінках коміксів, але там вистрелив Генрі Гайрік. Вирішивши, що людям Ікс вона буде абузою, Шторм уїжджає. А тим часом Джин і Скотт радіють тому, що у них народився син Натаніель Саммерс, який стане у майбутньому більш відомим під псевдонімом Кейбл. Слід зазначити, що у коміксах родила Кейбла не оригінальна Джин Грей, а її клон, на яку справжню Джин замінив містер Сіністер. Схоже, цей сюжетний поворот адаптують і тут, бо у кінці цієї серії у школу Людей Ікс прибігає, схоже, оригінальна Джин Грей, яка просить допомоги у команди мутантів, на чому серія і закінчується. Хочу сказати, що мені сподобалися перші дві серії, і я з задоволенням буду розбирати усі серії, що будуть виходити. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!